«Ми почули, що ти купила пентхаус. Ми прийшли жити з тобою і помиритися», – сказали мій син і невістка на порозі. Але, увійшовши до квартири, вони завмерли. Вони втратили дар мови від побаченого. Підпишіться на канал, а перед тим, як ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Лариса Іванівна Ковальчук усе життя була переконана: любов не потребує гучних слів. Вона не має звучати, вона має триматися, бути опорою. Бути тим, що не видно, але без чого все падає. сорок п'ять років вона жила за цією внутрішньою формулою, підтримуючи дім, чоловіка, сина, не вимагаючи підтверджень, не рахуючи жертв. Її любов була мовчазною працею, щоденною присутністю, здатністю відступати на крок назад, щоб іншим було легше дихати. Коли Роман Петрович помер, зламалося не щось очевидне. Стіни квартири стояли, речі залишилися на своїх місцях, фотографії так само дивилися зі стін. Зламалося щось невидиме, внутрішня рівновага, той центр, навколо якого Лариса Іванівна будувала себе. Вперше за багато років вона прокидалася і не знала, кому саме зараз потрібна. І це питання не мало відповіді. Перші місяці після похорону Ілля Романович і Вікторія Олексіївна ще з'являлися. Не часто, але достатньо, щоб Лариса чіплялася за ілюзію власної необхідності. Їхні візити були короткими, майже формальними, але вона ловила кожну хвилину, кожен рух, кожен погляд. «Мамо, не хвилюйся, ми поруч», – казав Ілля, швидко обіймаючи її, ніби поспіх був виправданням. Вікторія стояла трохи осторонь, з надто рівною поставою і надто акуратною усмішкою. «Ви не самі», – додавала вона, вимовляючи слова без пауз, ніби повторювала завчений текст. Лариса кивала, вдячно усміхалася, але помічала те, чого вони не помічали або не хотіли помічати. Вони жодного разу не спитали, як вона почувається, не «як ти тримаєшся», не «чи важко тобі». Вони лише стверджували, що все буде добре, і цим ніби закривали тему, як закривають двері до кімнати, в яку не хочуть заходити. Після їхніх відходів у квартирі залишалася тиша, що не лякала, а тиснула.
Лариса Іванівна сідала на кухні, дивилася на телефон і чекала. Вона не знала, на що саме чекає. На дзвінок, на повідомлення, на будь-який знак, що її ще пам'ятають. Дні почали вимірюватися не справами, а мовчанням. Телефон лежав нерухомо, і вона ловила себе на думці, що боїться взяти його в руки, ніби від цього мовчання стане остаточним. Вона не скаржилася. Скарги, як вона зрозуміла ще в молодості, швидко перетворюють людину на тягар, а тягарі залишають. Минав час. Дзвінки припинилися. Повідомлення, які вона іноді наважувалася написати, залишалися без відповіді. Лариса знаходила виправдання – зайняті, робота, життя. Вона вчила себе не чекати, але тіло чекало всупереч волі. Кожен звук ліфта за дверима змушував її підводитися, кожен крок у коридорі здавався знайомим. Коли Ілля і Вікторія знову з'явилися в квартирі через шість місяців після смерті Романа, Лариса відчула щось ще до того, як зрозуміла розумом. Відчуття було тілесним, різким, ніби попередження. Вони увійшли без обіймів, без звичної метушні. Вікторія була надміру зібраною, її одяг сидів ідеально, волосся було акуратно вкладене, ніби вона готувалася не до родинної розмови, а до важливої зустрічі. Ілля тримав у руках папку, і цей предмет одразу здався Ларисі зайвим, неприродним у стінах дому. «Мамо, нам треба поговорити», – сказав він, не сідаючи. Слово «нам» прозвучало так, ніби Лариса в цю множину не входила. Вона відчула це одразу, ще до того, як він продовжив. «Вікторія вагітна», – додав Ілля, трохи відводячи погляд. «Нам потрібно більше простору». Лариса усміхнулася машинально, як усміхаються у відповідь на фразу, сенс якої ще не встиг дійти. «Вагітна?» – повторила вона, ніби слово могло змінити значення, якщо його вимовити ще раз. «Так», – підтвердила Вікторія і поклала руку собі на живіт. «Для дитини потрібні умови. Ця квартира, вона занадто велика для однієї людини». Її голос був спокійний, рівний, без жорсткості. Саме це лякало найбільше. Ніхто не підвищував голосу, ніхто не звинувачував. Але кожне слово акуратно відсувало Ларису Іванівну на край власного життя. Вона мовчала. У голові звучали десятки фраз, але жодна не здавалася доречною. Вона дивилася на сина і намагалася впізнати в ньому хлопчика, якого колись тримала за руку, якому читала вголос, заради якого відмовлялася від себе.
Він стояв перед нею дорослий, з папкою в руках і рішенням, яке вже було прийняте. Конфлікт ще не мав чітких обрисів, але він уже існував. Не у словах, у паузах, у поглядах, у тому, як Лариса раптом відчула, що займає місце, яке для них більше не є її місцем. І саме з цього відчуття, ще не озвученого, ще не оформленого в рішення, починалася історія, яка мала перейти у наступний розділ. Коли Ілля відкрив папку і розклав документи по столу, Лариса Іванівна зрозуміла все без додаткових пояснень. Це вже не було родинною розмовою, не було спробою домовитися чи знайти компроміс. Перед нею відбувалася холодна, чітко спланована реорганізація життя, у якій вона сама була зайвим елементом, проблемою, що підлягала усуненню. Папери лежали рівно, акуратно, немов кожен аркуш мав власне місце і призначення. На них були печатки, підписи, дати. Лариса дивилася на них, але не читала. Їй не потрібно було вчитуватися, щоб відчути, як щось остаточно зміщується всередині. «Юридично я маю право на частину», – сказав Ілля, тримаючи голос під контролем. «Батько це зафіксував». Ім'я Романа прозвучало як аргумент, від якого не відмовляються, як щит. Лариса відчула удар із запізненням, ніби сенс сказаного спочатку пройшов повз, а потім повернувся і вдарив зсередини. «Роман ніколи б цього не захотів», – тихо промовила вона майже для себе. Вікторія нахилила голову, її погляд був холодним і нетерплячим, ніби вона чекала, коли ця частина розмови нарешті завершиться. «Він хотів стабільності», – відповіла вона рівно. «Особливо зараз, коли у нас буде дитина». Слово «дитина» повисло між ними, важке і незаперечне. Лариса раптом усвідомила, вагітність у цій розмові була не просто фактом. Вона стала моральною зброєю. Будь-який спротив з її боку автоматично виглядав би жорстокістю, егоїзмом, відсутністю співчуття, ніби сама її присутність загрожувала майбутньому немовляти. «Це мій дім», – сказала Лариса, і в її голосі вперше з'явилася твердість. «Я прожила тут усе життя». Вона дивилася на Іллю, шукаючи бодай крихту сумніву, хоч натяк на внутрішню боротьбу. Але він відвів погляд, ніби ця сцена була для нього надто незручною.
«Спогади не оплачують рахунки», – відповів він. Фраза прозвучала буденно, майже байдужо. І саме в цю мить Лариса Іванівна побачила справжню суть того, що відбувається. Справа була не в квадратних метрах, не в документах, не в майбутній дитині. Йшлося про корисність. Вона більше нічого не виробляла, нічого не давала, нічим не була потрібна. «Ми не хочемо конфлікту», – додав Ілля, складаючи папери назад у папку. «Але рішення прийняте. У тебе є тиждень», – сказав він після короткої паузи. «Потім ми поміняємо замки». Ці слова прозвучали остаточно, без можливості повернення. Вікторія навіть не спробувала пом'якшити тон. «Це не особисте», – сказала вона. «Це практично». Лариса слухала і відчувала, як у ній щось відділяється, ніби стара шкіра. Вона раптом дозволила собі думку, якої раніше боялася. У цих стосунках вона більше не була матір'ю, вона стала перешкодою, тим, що заважає рухатися далі. Наступні дні злилися в один. Лариса мовчки пакувала своє життя, сорок п'ять років, у шість коробок. Фотографії, де Роман ще усміхається, посуд, який вона берегла на особливі випадки, зошити з рецептами, написані її рукою, акуратним почерком, як доказ того, що вона тут жила, любила, вкладала себе. Вона працювала повільно, без сліз. Сльози вимагали свідків, а свідків не було. Кожна річ, яку вона брала до рук, ненадовго повертала її в минуле, але вона не дозволяла собі затримуватися. Тепер усе це більше не мало значення. У день від'їзду ніхто не прийшов. Квартира була порожня, непривітна, вже ніби чужа. Лариса поставила коробки біля дверей, ще раз обійшла кімнати, не торкаючись стін. Ключ вона залишила на кухонному столі. Поруч поклала записку, коротку, без докорів, будьте щасливі. Вона знала, що це щастя можливе лише за однієї умови, за її відсутності. І з цим знанням, важким і остаточним, починався шлях до наступного розділу, де мала розпочатися третя глава її історії. Дешевий готель на околиці Києва не виганяв Ларису Іванівну. Він лише мовчки підтверджував те, що за неї вже вирішили. Вузька кімната, ліжко, яке скрипіло від найменшого руху, спільна ванна в кінці коридору – усе це не принижувало, не ображало. Воно повторювало одну й ту саму думку. Тут її місце, бо іншого для неї не передбачили.
Лариса розклала свої речі обережно, ніби порядок міг повернути відчуття контролю. Коробки стояли вздовж стіни, не розпаковані до кінця. Вона не дозволяла собі думати, що це тимчасово, але й не визнавала, що це надовго. У цій невизначеності було легше дихати. Вона все ще намагалася тримати зв'язок. Не з докору, не з образи, з інерції. Набрала номер Іллі. Довгий сигнал, потім сухий голос автовідповідача. Вона мовчки поклала слухавку і спробувала ще раз наступного дня. Результат був той самий. Тоді вона написала Вікторії. Коротко, без підтексту, без прохання. Як проходить вагітність? Відповідь прийшла швидко, майже миттєво, ніби чекали нагоди сказати це вголос, але обрали екран. «Не турбуйте нас». Лариса перечитала повідомлення кілька разів. Тут уже не було двозначності. Відмова перестала бути прихованою, завуальованою турботою про майбутнє. Вона стала прямою, остаточною. Через кілька днів, блукаючи торговим центром, вона побачила Вікторію випадково. Та йшла впевнено, з дорогими пакунками в руках, зосереджена на власних думках. Поруч стояв новий автомобіль, блискучий ще без слідів часу. Лариса зупинилася, відчуваючи, як щось піднімається всередині, не злість, не заздрість, а потреба бути побаченою. «Вікторія», – вимовила вона, не підвищуючи голосу. Вікторія обернулася, і в її погляді не було здивування, лише роздратування. «Вам краще зникнути», – сказала вона тихо, але чітко. «Дитині буде краще, якщо ви триматиметеся подалі». Ці слова не потребували пояснень, вони не залишали місця для надії. Лариса нічого не відповіла. Вона лише стояла, поки Вікторія відвернулася і пішла, ніби ця зустріч нічого не означала. Тієї ночі Лариса Іванівна зрозуміла. Вона не просто сама, вона списана, викреслена з рівняння, де більше не мала жодної функції. Вона перестала дзвонити, перестала писати, перестала чекати. У тиші кімнати готелю вона знову відкрила коробки, вже без поспіху. І саме тоді, серед старих паперів і зошитів, вона знайшла конверти Романа. Вони були акуратно складені, підписані його почерком, якого вона не бачила вже давно. Листи відкривали те, про що він ніколи не говорив за життя.
Земельні ділянки, куплені десятки років тому. Документи, заховані в банківському сейфі. Ключ, схований за фотографією з їхнього весілля, так просто, так по-романівськи. У банку Лариса слухала співробітника уважно, не перебиваючи. Цифри звучали нереально. Вона не була бідною. Вона просто не знала, вона не раділа, не дозволила собі цього. Вона діяла. Найняла адвоката Андрія Мельника. Уважного, стриманого, з поглядом людини, яка звикла працювати з мовчазними рішеннями. «Ви впевнені, що хочете діяти саме так?» – спитав він. «Я хочу діяти правильно», – відповіла Лариса. Вона створила невелику компанію без гучних назв і зайвої уваги. Продала частину земель. Переїхала в іншу квартиру, високу, тиху, з видом на Київ, який тепер здавався їй містом можливостей, а не втрат. Вона найняла приватного детектива Олега Гриценка. Звіт був коротким і беземоційним. Ілля втратив роботу, іпотека прострочена, борги зростають, сварки стали регулярними, є частими. Лариса не відчула задоволення, лише розуміння, усе стало на свої місця. І тоді вона зробила хід, який змінив розклад сил. Вона викупила іпотеку, законно, холодно, без жодного порушення. Тепер Ілля і Вікторія були винні їй. Коли вони дізналися, де вона живе, телефон задзвонив пізно, але Лариса відповіла одразу. «Мамо, нам потрібно поговорити». Голос Іллі був іншим, зламаним. Лариса подивилася у вікно, не шукаючи відповідей. «Завтра», – сказала вона спокійно, – «без брехні». Ілля і Вікторія увійшли до квартири і завмерли майже одразу. Це було не захоплення і не заздрість. Їх зупинило інше – відчуття присутності. Лариса Іванівна більше не нагадувала жінку, яку вони колись без вагань викреслили зі свого життя. Вона стояла рівно, спокійна, зібрана, ніби цей простір належав їй не лише за документами, а й за правом внутрішньої сили. Вона не поспішала. Дала їм кілька секунд усвідомити, де вони і перед ким. «Сідайте», – сказала вона без підвищення голосу. Ілля сів першим, ніяково, з опущеними плечима. Вікторія залишалася стояти ще мить, потім повільно опустилася на край стільця. «Мамо», – почав Ілля, але слова застрягли. «Почни з правди», – перебила Лариса, дивлячись йому просто в очі. «Що ти зробив?» Він глибоко вдихнув, ніби готувався до болю, який неможливо оминути. «Ми... ми вигнали тебе», – сказав він нарешті. «Сказали, що ти тягар, що ти заважаєш нашому життю.
Лариса не відвела погляду, не скривилася. Її обличчя залишалося спокійним, але всередині кожне слово лягало на своє місце, як давно відомий факт, озвучений уголос. «І чому ти тут зараз?» – запитала вона після паузи. Ілля мовчав. Тиша була відповіддю раніше, ніж з'явилися слова. Вікторія нервово стисла руки. «У нас немає грошей», – нарешті сказав він. «Іпотека прострочена, роботи немає, Віка вагітна. А потім ми дізналися, де ти живеш». Лариса кивнула, ніби чекала саме такої послідовності. «Якби ти цього не дізнався, – запитала вона рівно, – ти б подзвонив мені?» Ілля не відповів. Він опустив голову, і в цьому жесті було більше правди, ніж у будь-яких словах. Лариса встала і пройшлася кімнатою повільно, не демонстративно, а зосереджено. Вона не відчувала тріумфу, лише ясність. «Я скажу свої умови», – промовила вона, повернувшись до них. «Це не помста, це порядок». Вони слухали, не перебиваючи. «Ви публічно визнаєте, що вчинили неправильно, перед родиною, перед тими, хто знає цю історію. Ви напишете мені листи, власноруч, без виправдань. І ми встановимо правила, межі, жодних рішень за моєю спиною». Вікторія підняла погляд. «А якщо ми погодимось?» – тихо спитала вона. Лариса витримала паузу, перш ніж відповісти. «Тоді ви маєте знати ще одне», – сказала вона спокійно. «Я кредитор вашої іпотеки». Слова впали важко. Ілля різко підняв голову. «Ти що?» «Я викупила борг», – повторила Лариса. «Законно». Обличчя Вікторії зблідло. «Ти можеш нам допомогти?» – запитала вона майже пошепки. «Можу», – відповіла Лариса. «А можу запустити процедуру стягнення. Вибір за вами». Вони підписали документи того ж дня. Руки тремтіли, але підписи були чіткими. Минали місяці. Народилася дитина. Коли Лариса вперше взяла онуку на руки, вона не відчула очищення чи перемоги. Вона відчула відповідальність, тиху, глибоку, усвідомлену. Ілля змінився. Повільно, але помітно. Він навчився слухати. Вікторія навчилася говорити так, щоб не ранити. Ніщо не стало таким, як раніше. І Лариса не хотіла, щоб стало. Вона обрала інше – стосунки з межами, з пам'яттю, з гідністю, бо зрештою вона зрозуміла, її врятували не гроші, її врятувало рішення більше ніколи не погоджуватися бути невидимою.